І знову на годину назад вже традиційно в ніч на двадцять шосте жовтня українці переведуть свої годинники на зимовий час. Останні кілька років в українському суспільстві точаться дискусії, чи доцільно це взагалі, як мінімум з економічної точки зору. Тож чому ми й досі крутимо стрілки і який в цьому сенс? Вперше літній час на нашій території запровадили в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за часів Української Народної Республіки. Потім була перерва. На постійній основі годинники почали переводити з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Головний аргумент для ефективного використання світлового дня та економії енергоресурсів на виробництвах. Вже за часів незалежної України офіційно переведення годинників навесні на годину вперед та восени на годину назад закріпили постановою уряду в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Але торік, у дві тисячі двадцять четвертому, український парламент ухвалив законопроєкт, який мав остаточно скасувати цю практику.
Парламент прийняв законопроєкт номер сорок два нуль один про відміну переведення часу в Україні з зимового на літній. За в цілому двісті шістдесят один голос. Тобто в цьому році ми ще в останню неділю, двадцять сьомого жовтня, переведемо стрілки на зимовий час і далі вже переведення на літній час з дві тисячі двадцять п'ятого та далі не буде.
От тільки депутати законопроєкт проголосували, але президент і досі не підписав. Офіційної позиції чому саме немає. Ми ж звернулись до експертів, щоб розібратись, наскільки сьогодні доцільний цей перехід. Приміром, астрономи за перехід на зимовий час, бо пояснюють, саме він є природнім для світу.
Зимовий час, на який ми будемо переходити зараз в кінці цього місяця, це стандарт. А вже влітку ми переходимо на літній час, він нестандартний, він був додатково створений для того, щоб використовувати якраз таки ось цю світлу годину більш продуктивно у літні місяці.
А от для економістів головним аргументом за переведення годинників раніше була економічна вигода. Але чи є від цього користь зараз?
Коли мова йшла про конвеєр, то е, вважалося, що світловий день буде більш ефективно сприяти е, зменшенню видатків на електричну енергію для освітлення зон виробничого процесу. Але після того, коли мінялася архітектура, коли збільшувалася кількість е, спеціальної техніки, коли різко зменшилася залежність від реального світлового дня, особливо це початок двадцять першого сторіччя, ну, доцільність цього зникла.
У сучасних умовах, акцентують економісти, переведення годинників взагалі втрачає будь-який сенс.
Зараз достатньо багато міняється умов праці, особливо в, після того, коли достатньо велика кількість людей пішла на віддалений режим роботи, ну, це взагалі втратило будь-який сенс.
Проти переведення годинників і лікарі. Кажуть, це негативно позначається на здоров'ї, особливо літніх людей та тих, хто має хронічні недуги.
Період переведення годинників, ознаки поганого почуття – це переміна настрою, поганий сон, зниження апетиту та стрес. Частіше всього у людей похилого віку Підвищується артеріальний тиск, е, знижується імунітет.
Але на який час не переходь, всім не догодиш, підсумовують астрономи. Пояснюють, Україна географічно лежить у трьох часових поясах. Майже вісімдесят п'ять відсотків території у другому поясі. Це стосується і Дніпропетровщини, частина Закарпаття у першому, а Луганщина, Донеччина, східні частини Харківської та Запорізької областей у третьому.
Якщо ми візьмемо різні регіони нашої країни, то схід сонця у нас буде в різний час. А, наприклад, різниця між Закарпаттям і, наприклад, Донеччиною може сягати майже години. Тобто на Донеччині сонце зійде на годину раніше.
Отже, при переведенні годинників єдиного варіанта, який буде прийнятний для всіх, просто не існує. Одним занадто рано світатиме, іншим зарано вечорітиме. Утім, поки в Україні це питання ще залишається предметом дискусії, а президент не поспішає скасовувати традицію крутити стрілки. Не забудьте в ніч на неділю перевести свої механічні часоміри на годину назад. Олександра Максименко, Тарас Іванов, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.